Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми знайомимося з вимірюванням довжин відрізків та сантиметром. Для початку розімнемось. 5 плюс 1. 6. А 1 плюс 5? Теж 6. 4 додати 2. 6. 2 плюс 4. Знову 6. 3 плюс 3. 6. 6 додати 0. 6. 0 додати 6. Теж 6. А якщо від 6 відняти 0? 6. 6 мінус 6. 0. Придивись уважно та порівняй довжину черв'ячка та змії. Хто довший? Довшою є змія. А хто коротший? Черв'ячок коротший за змію. Порівняй довжину цих предметів. Вони не лежать поруч, тож порівняти їх трохи важкувато, згодна. То, можливо, треба взяти якусь одну мірку? Я візьму ось таку маленьку мірку і спробую нею виміряти довжину і пензлика, і олівця. Давай порахуємо, скільки мірок в пензлику. У пензлику 6 мірок, а в олівцеві порахуй. В олівцеві теж вмістилось 6 мірок. Що можемо сказати про довжину цих предметів? Вони однакові за довжиною, абсолютно правильно. Міркою може бути будь-який предмет. Наприклад, олівець. Давай його використаємо як мірку. Поміряй, скільки олівців в твоїй руці.
А тепер з допомогою олівців виміряй довжину своєї ноги. Що буде довшим, нога чи рука? Поміряй зараз олівцем як міркою довжину свого столу. Що виявилось найдовшим? Давай перейдемо до роботи в посібнику. Сьогодні нас чекають завдання на сторінці 8. А для цих завдань нам знадобиться також лінійка. Тільки що ми міряли себе олівцями. А ось папуга вирішив виміряти довжину удава своїми кроками. Скільки кроків папуги вкладеться в довжину удава? Давай порахуємо. Один крок, два кроки, три. Тож скільки кроків папуги в довжині удава? 10 кроків. Запишемо, поки ми це не забули. У порожніх клітинках під удавом. Використавши однакову мірку, крок папуги, ми дізналися, що довжина удава становить 10 кроків папуги. А тепер придивись до завдання номер 2. Нам дали мірку, довжина якої 3 сантиметри. Виміряй довжину чорного відрізку з допомогою мірки. Скільки разів мірка вміщується у відрізок? Так, ця мірка вмістилась у відрізок 9 разів. Тож довжина відрізка становить 9 мірок. І це ми також запишемо у порожній клітинці, щоб не забути. Щоб не плутатись в мірках, люди давним-давно придумали одну єдину для всіх мірку, з якою всі погодилися і нею все виміряють. Довжина цієї мірки – 2 клітинки.
Ця мірка завдовжки 1 сантиметр. Дві клітинки – це 1 сантиметр. Сантиметр є мірою довжини. Слово сантиметр скорочено позначають двома буквами СМ. Тож, коли ми їх бачимо, ми говоримо сантиметр. Знайти сантиметр можна на лінійці. Придивись уважно до своєї лінійки. 1 сантиметр вміщується між двома числами числового ряду лінійки. Наприклад, від 0 до 1 буде рівно 1 сантиметр. Від 1 до 2 теж буде 1 сантиметр. Від числа 2 до числа 3 теж буде 1 сантиметр. І так між кожною поділкою буде завжди 1 сантиметр. А вся лінійка – це інструмент для вимірювання довжини. Давай з тобою придивимося до завдання номер 4. Придивись спочатку на першу лінієчку. Її приклали до відрізка, щоб виміряти його довжину. Скільки сантиметрів у першому відрізку? Для того, щоб з'ясувати, ми подивимося на край відрізка, на його кінець, над яким числом він знаходиться? Над числом 3. Це означає, що довжина відрізка 3 сантиметри. Тож давай запишемо цю довжину над відрізком у порожній клітинці. А тепер виміряємо довжину другого відрізка, який знаходиться праворуч. Зверни увагу, щоб правильно виміряти будь-яку довжину, лінієчку ми маємо прикласти на початок відрізку або предмету так, щоб цей початок знаходився над цифрою 0. Адже 0 – це завжди початок. А тоді уважно дивимося на край, на кінець відрізку або предмету. Над яким числом знаходиться край, стільки сантиметрів і є довжина цього відрізку. 6 сантиметрів. Тож і цю довжину ми також запишемо. 6 сантиметрів.
А зараз постав відео на паузу та з допомогою своєї лінієчки виміряй довжину олівця і свого пальця. Початок завжди має бути біля числа 0. З допомогою лінійки ми можемо виміряти все, що завгодно. Але поки що давай її відкладемо і перейдемо до завдання номер 5. Числа перемішались. Давай їх впорядкуємо та запишемо числа в порядку їх зменшення. Почнемо від найбільшого з чисел у твоєму посібнику. Знайди найбільше число серед червоних чисел. Так, найбільшим буде число 9. Тож його ми запишемо у першу клітинку нижче. Яке число буде менше 9? Наприклад, попереднє. 8. А чи є серед чисел число 8? Числа 8 у нас немає, тому подивимося, яке число буде ще меншим. Число 7. Так, і його запишемо, залишивши одну клітинку порожньою. Менше 7 буде попереднє число. Придивись, чи є воно серед чисел. 6. Точно, воно є. Менше 6 буде число 5. Ще менше. 4. Кожне попереднє число буде менше наступного. Менше 4 буде число 3. Є число серед поданих? Є, тож пишемо його. Менше 3 буде 2. Менше 2 – 1. І найменше буде число 0. Абсолютно правильно. Я думаю, ми добре виконали це завдання. А зараз запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Трохи відпочили, порухались, час переходити до наступної сторінки посібника. До сторінки номер 9. Запишемо всі випадки складу числа 7. Розпочнемо з першого рядочку. І прочитаємо. 7 дорівнює 1 додати. Давай подумаємо, яке число треба додати до 1, щоб отримати 7. 6. А якщо ми поміняємо числа при додаванні місцями? 7 дорівнює 6 додати 1.
Якщо ти пишеш швидко, пиши разом зі мною. Якщо тобі поки що потрібен час для написання, можеш ставити паузу у відео, поки пишеш. Перейдемо до наступного стовпчика. 7 дорівнює. Після одного йде число 2. Тож 7 дорівнює 2 додати 5, абсолютно правильно. І знову міняємо числа при додаванні місцями. 7 буде дорівнювати також 5 додати 2. В наступному стовпчику збільшуємо перше число при додаванні на одиничку. 3. Скільки треба додати до 3, щоб отримати 7? 4. Точно. І знову нижче міняємо числа при додаванні місцями. 7 дорівнює 4 додати 3. А тепер уважно. Скільки треба додати до 7, щоб отримати 7? 0. Абсолютно правильно. Запиши останню рівність, помінявши числа при додаванні місцями. Тож 7 буде дорівнювати 0 додати 7. І з цим завданням ми впорались. Наступне завдання на порівняння чисел. Порівняй всі вивчені числа з числом 0. Придивимось до першого нашого запису. 1 більше нуля. А ось тепер продовжимо. 2 більше нуля. Кожне число ми будемо порівнювати з нуликом.
Записали 0, а далі пропустили 3 порожні клітинки. На четвертій запишемо наступне число. 1, 2, 3. Порівняємо 3 з нуликом. 3 буде більше нуля також. Знову пропускаємо 3 порожні клітинки, пишемо наступне число. 4. Теж буде більше нуля, абсолютно правильно. Знову пропускаємо 3 клітинки, наступне число. 5. Порівняємо з нуликом. Теж більше нуля, абсолютно правильно. Давай перейдемо на рядочок нижче. Для цього пропустимо одну порожню клітинку під першою нерівністю, одну клітинку залишаємо порожньою, а на другій запишемо наступне число. 6. Теж буде більше нуля, абсолютно правильно. А ось тепер постав відео на паузу і допиши наступні числа та порівняй їх з нулем самостійно. Давай перевіримо. 7 більше нуля. 8 теж більше нуля. 9 знов більше нуля. І нарешті 10 також більше нуля. В завданні 9 в кожній рамці домалюємо стільки трикутників, щоб всіх стало 6. І допишемо рівності. Перейдемо до першої рамки. Скільки трикутників вже намальовано? 5. І нам вже написали першу кількість намальованих трикутників. 5. До 6 треба намалювати 1. Намалювавши один трикутник, одразу запишемо, скільки ми намалювали трикутників в порожню клітинку в рівності нижче. 5 плюс 1 дорівнює 6.
Постав відео на паузу і виконай наступні дві рамки самостійно. Давай перевіримо. В другій рамці до трьох трикутників треба було домалювати ще 3. 3 додати 3 дорівнює 6. В останній рамці до 4 трикутників треба було домалювати ще 2. Тобто 4 додати 2. І разом теж буде 6. Як вийшло виконати це завдання правильно? Впевнена, що вийшло. Завдання 10 – це твоя самостійна робота. Постав відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Ти вже точно вмієш це робити. Коли все буде виконано, повернись до перегляду, і ми разом перевіримо. Давай перевіряти. 7 плюс 1 плюс 0 – 7. 7 відняти 0 – теж 7. 10 мінус 0 – 10. 0 плюс 10 – 10. 5 мінус 5 – 0. 4 плюс 0 – 4. Впевнена, наші з тобою відповіді однакові. І знову малюємо. Ти як вправний художник або вправна художниця точно виконаєш цю роботу. Під кожною рівністю домалюй відповідну кількість кружечків. Давай зробимо першу рамку разом. Прочитаємо спочатку рівність. 5 додати 5 дорівнює 10. Перше число, яке у нас записано, число 5. І вже намальовано 1, 2, 3, 4, 5 кружечків. Тож домалювати нам треба стільки, скільки записано в другому числі. Ще 5. Раз, два, три, 4, 5. Наступні дві рамки виконай самостійно. Коли будеш виконувати завдання, пригадуй, що перше число при додаванні показує, скільки кружечків вже намальовано, а друге число підказує, скільки треба намалювати. Тож відео на паузу і допрацюй це завдання самостійно.
Я теж обов'язково домалюю. 4 плюс 2, а в останній рамці 3 додати 4. Ось так. Останнє завдання теж виконай самостійно. Запиши числа в порядку їх збільшення. Назви спочатку кожне число, яке зображено на екрані або в посібнику. Яке з цих чисел найменше? Найменшим буде 0, його запишемо першим. Більшим за 0 буде 1. А далі відео на паузу і продовжи самостійно. Коли допишеш всі числа в правильному порядку, збільшуючи кожне число на 1, повернись до перегляду. Перевіряємо. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Всі числа на своїх місцях. А ми підбиваємо підсумки сьогоднішнього уроку. У тебе все вийшло? Чи було важко і були труднощі? А може, зовсім нічого не вийшло і ти нічого не зрозумів чи не зрозуміла? Гарно попрацювали сьогодні. Я тобі дякую за твої старання на цьому уроці. Час відпочивати, а я з тобою прощаюся. До нової зустрічі. Гарного тобі дня!